Привіт, малята! Сьогодні ми будемо разом з вами розучувати скоромовки за мнемокартками. Ось послухайте одну із них. Ворона сороці намисто купила. В намисті сорока намистинки лічила. А зараз повторюйте за мною. Ворона сороці намисто купила. В намисті сорока намистинки лічила. Молодці, малята, я сподіваюся, що ви за мною встигали. Давайте іще раз спробуємо проговорити цю скоромовку. Ворона сороці намисто купила. В намисті сорока намистинки лічила. А зараз давайте іще швидше повторимо. Ворона сороці намисто купила. В намисті сорока намистинки лічила. Молодці! А тепер слухаємо наступну скоромовку. Тигренятко з тигром татом тренувалися стрибати. Спробуй повторювати за мною чітко усі слова. Тигренятко з тигром татом тренувалися стрибати. Давай ще раз спробуємо. Тигренятко з тигром татом тренувалися стрибати. Молодці! За потребою зупиніть відео і повторіть скоромовку іще раз. А тепер слухаємо наступну скоромовку. Шило шубу, шурі шило, шовком шерстю шви обшило. А тепер повторюйте скоромовку за мною, не поспішаючи. Шило шубу, шурі шило, шовком шерстю шви обшило. А тепер давайте іще раз повторимо скоромовку. Шило шубу, шурі шило, шовком шерстю шви обшило. Скоромовка складна, але ти можеш зупинити відео і повторити її іще раз.